Близько четвертої ночі у місцеве відділення поліції надійшло повідомлення про підпал військового автомобіля, який був припаркований в одному з дворів багатоквартирного будинку Гусятинщини. На місце події виїхали представники місцевого відділу поліції. Через декілька годин працівниками карного розшуку місцевого відділу поліції було встановлено та затримано осіб, які причетні до даного злочину. Ними виявилися 21-річний місцевий мешканець, який спільно зі своєю знайомою співпрацювали з ворожими спецслужбами та за винагороду облили легкозаймистою речовиною та підпалили вказаний автомобіль. На підставі зібраних доказів слідчими СБУ повідомлено про підозру за частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 28 та частиною 1 статті 114 зі значком 1 Кримінального кодексу України. Фігурантам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За підпал військової техніки підозрюваним загрожує до 8 років позбавлення волі.